До Полтави завітала делегація представників різних областей України. Це працівники органів місцевого самоврядування, які зайняті у сфері соцзахисту. В наш регіон вони приїхали для навчання в рамках програми «U-LEAD з Європою». Відвідуючи різні громади Полтавщини, люди побачать, як в умовах війни тут надають соціальні послуги для різних категорій населення, розповідає керівниця Полтавського регіонального офісу програми «U-LEAD з Європою» Ірина Балибіна.
Програма розрахована на 3 дні. В рамках цього візиту ми відвідаємо чотири громади Полтавщини, які поділяться своїм досвідом, який, ймовірно, наші учасники зможуть імплементувати в свою роботу. Сьогоднішні учасники нашого заходу – це ті учасники кроків для спеціалістів, які організувала програма «U-LEAD з Європою» для працівників соціальної сфери з усіх громад України, які пройшли успішно навчання. І сьогоднішнім візитом вони закріплюють свої практичні навички і отримують той досвід, який вони повезуть в свої громади.
Вперше на заняттях такого типу представник Дергачівської громади, що на Харківщині, Роман Лук'яненко. Він говорить, цікаво перейняти практику колег з іншого регіону.
І тут набагато спокійніше. Я поспав на соціальна сфера у нас в країні є досить нерозгалуженою, є досить нерозвинутою у порівнянні з європейськими практиками, і також не вистачає у нас в Україні обміну досвідом, фідбеками від інших громад. Полтавщина взагалі це дійсно таке унікальне місце, яке у 2022-му і зараз, на жаль, також приймає дуже багато переселенців через бойові дії. І цей досвід може стати у нагоді при наданні соціальних послуг в екстрених випадках.
Перша локація, яку відвідали учасники навчання – Полтавський міський центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Вони оглянули усі кабінети, де відбуваються заняття, та поспілкувалися з керівництвом закладу. Говорили, зокрема, про роботу установи та про співпрацю з тергромадами у питаннях надання соціальних послуг та оздоровлення дітей.
Зараз у нас відкрите відділення раннього втручання, в якому дітки від народження до 4 років, не діти, ми не виокремлюємо їх, це родини, які ми навчаємо, як поводитися з дітьми, як їх правильно харчувати, гуляти, організувати їхній простір для того, щоб вони були адаптовані.
Багато питань під час обговорення стосувалося фінансування закладу та пошуку донорів, адже навчання дітей з інвалідністю та осіб до 35 років тут є повністю безкоштовним.
Фінансується заклад за рахунок бюджету Полтавської міської територіальної громади. До того ж, ще йде окремо субвенції з З інших можуть бути регіонів. Ті діти, які проходять реабілітацію, наприклад, там Щербанівська громада чи інші там ОТГ. І плюс ще заклад працює, є 309 постанова Кабінету міністрів, фінансується, ці кошти йдуть уже з державного бюджету, тобто заклад отримав медичну ліцензію.
Побували учасники програми і в Полтавській районній раді. З головою РВА вони обговорили особливості виконання програм та заходів у соціальній сфері в період воєнного стану.
То у нас зростає кількість населення, яке потребує соціального захисту. Там туди ж долучаються і ветерани наші, і долучається дуже велика кількість людей з обмеженими можливостями. Знаємо, що наше суспільство, наша держава трансформується на шляху до Європейського Союзу. От, і всі підходи, всі і формат надання соціальних послуг, забезпечення, скажімо так, потреб соціально незахищених верств населення, він, скажімо, розширюється, і також ми його трансформуємо до Європейського Союзу.
Об'їзд громад Полтавщини делегація має завершити до кінця цього тижня.
Масштабне вторгнення, я пам'ятаю цей момент прекрасно.